Тут зібралось шість команд з різних регіонів України. Тут є Суми, Шостка, Калинівка Вінницької області, Вінниця і дві команди з Перечина. Дуже напружені ігри, рівні команди.
Ми програли. Суперники були складні. Будемо займатися, щоб вигравати.
Зараз доля буде вирішувати з призових місць саме у матчі Перечин Шостка Барса. Надіємося на позитивний результат для нас, але все буде залежати від наших гравців.
Стараємося виконувати правильно настановки е, тренерського штабу і будемо прориватися вперед.
Команда Барса почала атакувати, почала великими силами йти вперед, заробила декілька штрафних кутових, але реалізувати їх не змогла. І зустріч закінчилась перемогою Х К «Перечин» з рахунком три два. Ну, це, я вважаю, дуже важливий крок для хокею на траві Перечина. Вони вперше стали чемпіонами України. Ну, ми їх вітаємо. Ну, наразі побіди-, перемогла сильніша команда.
Команда чудово виступила. Ми дуже вдячні гравцям за ту ігру, яку вони показали. Дуже тяжко було. Вони старалися, і я думаю, що вони заслужено перемогли. Ми також дуже вдячні комплексу «Камелот» за те, що приймає тут змагання. Змагання проходять на чудовому полі. І всього найкращого.
Бажаю тільки процвітання закарпатському хокею, хокею на траві в цілому України. Дай Боже нам розвиватися, дай, дай Боже більше вихованців і тільки вперед. Слава Україні!